До Всесвітнього дня здоров'я ми завітали до лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Євгенія Сухого, аби поговорити про здоров'я і про його збереження. Доброго дня.
Доброго дня.
Євгеній Петрович, як ви вважаєте, яку людину можна називати по-справжньому здоровою?
Здоровою людиною можна назвати людину, у котрої є повне психічне, фізичне та соціальне благополуччя, а не тільки відсутність хвороб. Тобто людина, яка навіть, ну, скажімо так, не має ні якихось фізичних дефектів, ні хронічних захворювань, ми не можемо повністю сказати, чи вона здорова, адже повний баланс – це коли людина має психічне здоров'я, тобто вона спокійна, вона не має ніяких стресів. Фізичне – це тобто її не турбують ніякі фізичні недуги. І соціальне, тобто людина повністю задоволена своїм станом в соціумі, тобто в спілкуванні зі своїми рідними, на роботі, з друзями.
Існує такий вислів відомий, що потрібно здоров'я берегти змалечку. Як ви вважаєте?
Ще навіть давні вчені і лікарі, такі як Гіппократ, казали, що людина настільки здорова, настільки чим вона займається, тобто від способу життя. Отже, виходить так, що якщо людина сама розуміє і піклується про своє здоров'я, в неї більш кращі показники і самого здоров'я, і самопочуття, здоровий спосіб життя, відмова від шкідливих звичок, займання спортом, вони покращують фізичні можливості самої людини і самого самопочуття людини. Тобто від самої людини залежить, скажімо так, більше половини заслуги в її нормальному функціонуванні саме здоров'я. На здоров'я людини на 50% впливає саме її спосіб життя, на 40% впливає це соціальні чинники і природа, і тільки на 10% впливає саме, ну, генетична як можливість самого організму. Тобто виходить так, що сама людина повинна в першу чергу сама піклуватися про своє здоров'я, тобто вести здоровий спосіб життя, дотримуватися відмови від шкідливих звичок, таких як куріння, вживання алкоголю, постійні заняття спортом, ну і періодичний профілактичний огляд у лікаря.
Ми живемо, на жаль, в такий складний час, коли у нас в країні йде війна. Як зберегти своє здоров'я під час війни?
Зважаючи на військовий стан в країні, основними проблемами більшості зараз людей є стан постійного перебування в стресі.
Тому і це дуже шкідливо впливає на самопочуття людей. Тобто, в кого є хронічні захворювання, такі як гіпертонія, цукровий діабет, ці люди на фоні постійного стресу, їхні захворювання, тобто, дають прогресування. Що можна порадити? По-перше, сприймати інформацію з джерел, які достовірні, тобто не слухати будь-які джерела в інтернеті, тому що там буває розводяться фейки, все для того, щоб викликати в людей занепокоєння. По-друге, сон. Тобто людина повинна мати нормальний сон і на вечір гаджети вимикати. Тобто після 8-9 години вечора взагалі телевізор, гаджети, це все вимикати. Рослинні чаї, такі як ромашка, можна з додаванням меду, лимону, тобто перед сном теж вони, ну, зважаючи, якщо немає цукрового діабету, теж можна вживати. І приймати всі ліки, котрі назначив лікар, які пов'язані іменно з хронічними захворюваннями.
Отож, підбийте, будь ласка, підсумок нашої сьогоднішньої розмови, акцентуючи увагу на те, що здоров'я – це дійсно безцінний дар.
Зважаючи на те, що ще з 1950 року, 7 квітня, відзначається саме Всесвітній день здоров'я, це не просто дата в календарі, а саме те, що ми повинні розуміти, що здоров'я – це самий основний наш потенціал, котрий сприяє нашому повноцінному функціонуванню як в житті, так і на роботі. Якщо людина не має здоров'я, вона не може повністю насолоджуватися ні подорожами, ні спілкування з друзями, виконувати свої професійні, скажімо, обов'язки. Тому людина повинна берегти здоров'я, тому що це як основний дар, який їй дається, і повинна піклуватися про нього.
Дякую вам за повні і змістовні відповіді.
Дякую вам.
А я нагадую, з нами був лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Євгеній Сухий. І говорили ми про найцінніше здоров'я, тому що тільки здорова людина по-справжньому може бути щасливою.